Так, друзі, приїхав по нас такий от джипик. Будемо вирушати в джип-тур в село Писарівку, підніматися на гори. От, тому нас чекає попереду такий екстримчик, але з великим, великим краєвидом гір, гірських гір, природи. Тому стежте за відео, підписуйтеся, ставте лайки. Обіцяю, буде цікаво.
Це самий крайній, чуть-чуть чорніється, чуть чорніється за хмар.
Ага.
Друга гора, чубчик такий, це є Смотрич. Третя гора є Вухатий камінь.
Ото гостро то вухатий камінь?
Ні, ні, Вухатий камінь, отакий камінь, самий крайній справа, де ми бачимо. То є Смотрич, до Смотрича, під Смотрич виїжджаєш машину, такими позашляховиками. Звідти на Вухатий камінь йдеш пішком, і звідти вже аж наверх. О, а зараз, бачите, видно, це Вухатий камінь саме правіше стоїть.
Ага.
Ну, його вже не видно. І Піпіван не видно. Вон тобі такий будинок, трьохповерховий. Може, ви читали десь, на ньому є 43 кімнати. Всі зроблені в євро, зараз вже зробили. Сама сильна бібліотека. Ніхто там її не читає, бо питання доступу заповідного зону. Ну, то зробили інститут Стефаника. Вони там студентів виводять. Студенти.
Ми піднялися вже на гори. Дивіться, які вони красиві, засніжені. І вирушаємо далі. Так, піднімаємося до гойдалки.
Зараз будемо фотографуватися, робити красиві фото, відео і гойдатися на гойдалці. Так, друзі, піднялися ми на саму вищу точку. Дивіться, впереді засніжена Говерла. Вже сніг випав. Тут дуже вітряно, дуже холодно, а це хребет. Красота неймовірна. Було сонечко, щойно зайшло. На такому джипіку ми піднялися на метр 400.
Я так закриваю, не закриваю. Якщо що, не закриваю.
Ні, не закривайте, ми як будемо вертатись, ми сфоткаємося на оці.
Яка красота. Так, друзі, ми зупинилися біля водоспаду невеличкого. Красота неймовірна. До речі, річка має назву Бистрець. Ми вже повертаємося з джип-туру. Погода доволі, я б сказала, така не холодна. Хоча на горі, звичайно, був вітер.
Таблетки взяли пляшку.
Ні, не надо. Отак сюди стань і прочитай. Та ти стоп, дай мама це зробить.
Так, друзі, ми завітали до Карпатського щастя. Це така невеличка база відпочинку, де є чан, сауна, бачимо басейн. Зараз я зроблю невеличкий такий обзорчик, доволі така територія непогана. І, до речі, <clears throat> Карпатське щастя знаходиться біля нашого помешкання, біля лаванди. Тому буквально в декількох метрах ми і проживаємо від цієї території. Басейн, глибина його 1,60 м, температура 20. Зараз зроблю невеличкий обзорчик, власне, саме чану, тому що нам вже на 4-ту годину підготували все.
Що є, покажу. Так, є різний посуд, приготувати чай, заварити. Є тут душова кабінка. Так, туалет. А ось, власне, сам чан. Ось такий невеличкий басейник, гойдалки і краса Карпат.